Виконуємо вправу чотирнадцять до параграфа тринадцять за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцятого року випуску. Завантажимо табличний процесор Excel. Під час виконання вправи я буду використовувати Excel дві тисячі шістнадцять. Створимо таблицю за зразком, як на рисунку два шістдесят. Тут використаємо автозаповнення. Для цього наведемо вказівник миші на нижній правий куток виділеної клітинки та потягнемо вниз. Встановимо межі, відформатуємо клітинки. Так, тут не C, а S. Тепер виділимо клітинку D два і запишемо формулу для визначення площі прямокутника один, тобто три помножити на сім. Тобто для того, щоб визначити площу, потрібно одну сторону помножити на другу. А помножити на Б, три помножити на сім. Формула розпочинається зі знака дорівнює. Тепер ми будемо писати не саме значення три, а ім'я клітинки B два. Для цього найпростіше по ній просто клацнути. Клітинка у нас вже прописалася. Пишемо множити на клітинку C два. Далі натисніть клавішу Enter або кнопку Від. Тепер, щоб не писати формулу для визначення площі для кожного прямокутника, використаємо також автозаповнення, потягнемо вниз.
Бачимо, що площа для прямокутників у нас визначена. Тепер, змінивши значення клітинок, нам пропонується в клітинці B два змінити значення два на три. Але бачимо, що у нас вже є три, тому давайте запишемо два. Enter. У нас значення площі автоматично змінилося. Поекспериментуємо. Все працює. Збережемо таблицю у власній папці з іменем вправа чотирнадцять. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.